Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді потужна колекція монет Третього рейху. Це лише Третій рейх, друзі. І сьогодні ми з вами поговоримо про цю колекцію. Колекція мого друга, яку частину монет я вже трішки продав, але велика кількість залишається. Це монети топ-поп, друзі, і які входять в десятку в своїх категоріях. Тобто дуже прекрасні, чудові, яскраві монети. Тому, друзі, кому подобається Третій рейх, ідіть, беріть щось смачненьке, не перемикайтесь, і далі ми говоримо з вами виключно про Третій рейх. А розпочнемо огляд ми Третього рейху ось такою монетою. Вона вже колись була в мене на огляді, але ще раз хочу вам нагадати, це Мартін Лютер, 453 річниця з дня народження. Ось такі яскраві дві марки, літера F. Це монетний двір Штутгарт, друзі. Ну, не знаю, на мою думку і на думку багатьох моїх колег, ну, трішки занижений тут грейд. АУ-58, тож така монета також в продажі, можна прийти, ціна 3800, я вважаю, недорого. Зараз ціни на лютери такі штемпельні яскраві, ну, теж 50 євро є, друзі. Так що і не факт, що ви отримаєте там МС. Ось така яскрава, я сподіваюся, що вам видно цей промінчик, не знаю, чому тут 58. До речі, слаб тут старий, можливо, є шанс буде перегрейдити таку монету. Не перемикайтесь, далі цікавий п'ятимарочник Лютера. І зараз перед нами на екрані чудові 5 марок Третього рейха. Це останній випуск ювілейних монет, 933 рік. Це 5 марок 450-річчя від дня народження Мартіна Лютера. І це такі, друзі, 5 марок, які з загальним тиражем 200 тисяч екземплярів. Ну, я б сказав, дуже нечастий екземпляр також на ринку України у нас. Я не зустрічав в продажу в такому яскравому грейді МС-65 якось це. Давайте також проговоримо загальні характеристики даної монети. Це у нас з вами 29 мм, 13,88 вага і 900 проба срібла, друзі. Ось такі яскраві 5 марок. Мартін Лютер не часті в нас на ринку України в такому грейді. Особливо також слід звернути увагу, що це літера Д, друзі. Загальний тираж, я вже говорив, 200 тисяч екземплярів. І дана монета з літерою Д – це лише 28 тисяч 120 екземплярів, друзі. Ну і інші монетні двори там менше 20 тисяч екземплярів. Ну, лише, мабуть, F 20 тисяч 060 екземплярів, друзі. Ось такі яскраві екземпляри, 5 марок Мартін Лютер Кінг. Подивіться, В якому він стані, оцей МС-65, я вам казав, завжди видно тут цей промінчик, майже такий на 4 сторони він розбігається, і він видає в себе оцей чудовий грейд МС-65. Що можна сказати? Були в мене огляди на каналі таких самих двох марок Третій Рейх, десь діапазон цін там 180-220 євро, ну теж в залежності від літери. В основному це була літера А. Також навіть дві марки з літерами F, G, Гамбург, монетний двір, їх теж важко знайти, друзі. Також ось ця, згідно даних бази NGC, таких монет 6 і вище грейдом, друзі, лише 4 монети. Тобто така дана монета входить в десятку. Ну, що можна сказати? Також ця монета в продажі з колекції, вона продається десь в діапазоні 650-670 євро, друзі. Да, не дешево, але і не так часто вони зустрічаються. Тому, кому подобається Мартін Лютер, тиснемо лайки, вподобайки, заходимо. Якщо говорити про не ювілейну серію, а про обігову серію Третього рейха, то, як ви знаєте, звичайно, це гарнізонна церква в Потсдамі, один рік нацистському режиму, як з датою, так і без дати. Зараз у нас на екранах з вами 934 рік, 5 марок, 1388 вага, друзі, 900 проба срібла, 29 мм діаметр. Це монетний двір Мультенхютен, 34 рік, літера Е, грейд МС-63, друзі. І тираж цього року 2 мільйона 476 тисяч екземплярів. Я вам наведу таблички, вже в мене десь близько 2-3 місяці назад була одна гарнізонна церква в Потсдамі з датою, тому ще раз нагадаємо з вами тиражі. Також багато було церков МС-61, МС-62 на огляді. Ось така яскрава в грейді 63, друзі. І у нас таких монет 3 і вище грейдом лише одна монета, друзі. І це не часта літера. І таких монет 9 лише в МС, і 3 в 63-му, жодної в 64-му і лише одна в 65-му, друзі. Ну, коридор цін на таку монету 300-350 євро у нас в Україні. Далі, я вважаю, не менш цікавий екземпляр. І вперше на каналі в мене яскрава монета, та ж сама гарнізонна церква в Потсдамі, але вже, друзі, з датою. Це от 21 березня 33-го року, коли відбулася зустріч Гітлера з Паулем фон Гінденбургом. І ця подія, один рік нацистському режиму, присвячена ця монета, яка вийшла в 34-му році. Загальний тираж церков з датою лише 4 мільйона, друзі.
Ось так. Я наведу вам тиражі по літерам: 2 мільйона 168 з літерою А, друзі. Це найпопулярніший берлінський монетний двір, але між тим у нас в МС-64 лише 9 монет і вище грейдом лише 2 монети. Я зараз вам наведу минулу табличку, яка була в мене десь близько 3 місяців назад. Така церква була продана в грейді МС-63, то там ціна, не пам'ятаю, більше 450 євро склала. І у нас загальна кількість в МС 105 монет. І за цей період на протязі 3 місяців додавалась лише одна монета в грейді 62, друзі. І на сьогоднішній день по базі NGC лише 106 монет. Коридор цін на таку монету — це 500-550 євро, друзі, у нас в Україні. У мене на каналі не було, кому цікаво, така монета також буде у нас на зльоті нумізматів 27 вересня. Я ще детально в кінці відео вам розкажу про цей зліт, де я буду сидіти за яким столиком, який павільйон. Тож, друзі, запрошую. Також буде цікавий сюрприз на зльоті від мене, хто до мене підійде і додивиться до кінця. Того, що я маю колекцію свого товариша, в мене третій рейх, але в грейдах АУ-58, ви бачите, є також. І одна з них, друзі, це 935 рік, літера J, монетний двір Карлсруе, Пауль фон Гінденбург. Це вже монета випущена після його смерті, 35-36 роки, якраз був масовий випуск таких монет. І вже, друзі, 36 рік, це вже з свастикою. Дана монета поки що без свастики, ось така в грейді АУ-58, ну ось ми тут бачимо контактні позначки певні на ній присутні. І, друзі, дана монета, вага 13,88, 900 проба срібла. Я завжди говорю, що зверніть увагу, при рості металу на сьогоднішній день дуже гарні і цікаві монети, яким уже майже 100 років. Це гіндербурги, кірхи з датою без дати, друзі, як інвестиція. Тобто ви спокійно собі кладете в колекцію 29 мм тут, і тираж даного монетного двору 2 мільйона 371 тисяча екземплярів, друзі. Що цікаво, згідно бази даних PCGS, таких монет в АУ-58 3 і вище грейдом, тобто це вже МС монети, 24 штуки. З вами подивимось на 935 рік J також. Це також монетний двір Карлсруе, друзі. Ось подивіться, який чудовий промінчик по всьому полю, ідеальна монета. 64-та, ви знаєте, що це обігові, при таких тиражах 2 мільйони, ось так. В такому чудовому збереженні це просто рідкість, друзі. І що ми з вами бачимо? Згідно бази даних NGC, ця монета є топ-поп. Їх лише дві в грейді 64, друзі. І я коротко пролистав по базі: в 63-му 5, в 62-му 4, в 61-му 2 і в 60-му одна монета, друзі. А в грейдах АУ 8, тобто база NGC монет 22, Це в таких AU грейдах і MS, і по базі PCGS це 27 монет, друзі. Дуже небагато на такий досить немаленький тираж. Лише майже 50 монет на дві компанії, друзі. Тому такий топ-поп, що ви скажете по цінам? Я вам скажу так, що така монета в продажу в близько 330 євро. А проходи були схожої, я наведу приклад, в каналі Раціональна нумізматика пана Миколи була, мабуть, 305, теж монета Топ-Поп, Гінденбург була продана, друзі. Ось такі ціни, і така монета також в продажу. Був 938 рік, літера Д, це монетний двір Мюнхен, 5 марок також, друзі, в чудовому яскравому грейді МС64. Тираж даної монети 1 304 тисячі екземплярів. Традиційно 13,88 грами вага монета, 900 проба срібла, друзі. І згідно даних бази NGC, таких монет 4 і вище грейдом лише 2 монети, друзі. Така монета теж в діапазоні 300-330 євро в продажу. Вони досить нечасті, друзі, тому кому цікаво, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. І так, друзі, хто додивився це відео до кінця, мені дуже приємно. І очікуваний сюрприз, який я анонсую, у нас з вами буде зустріч колекціонерів 27.09, субота, з 7 ранку по 15:00, павільйон 4В, трошки інше місце цього разу, але я думаю, це просто сезон виставок різноманітних. І так, друзі, павільйон 4В, ми з вами там зустрічаємося, і я думаю, що я в прямому ефірі, у мене є рол песет іспанських, я їх розпакую в ефірі, і першим 5 підписникам, які підійдуть до мене, це буде столик 3C1. Я першим 5 підписникам подарую, а також деяку кількість цих монет подарую обов'язково покупцям, друзі. Тож приходьте, монети Третього рейху будуть в продажі у мене на зльоті колекціонерів, а також багато інших монет у слабах. Приходьте, цікавтесь, задавайте питання, поспілкуємось і обов'язково подарую вам монети, друзі. Традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.